Сім двоповерхових дерев'яних будиночків на 112 смарт-квартир із окремими санвузлом, кухнею, всіма необхідними меблями і побутовою технікою. Почате восени минулого року модульне містечко по Володимира Дрозда у Чернігові вже повністю готове до заселення і від листопада стане повноцінним, хоча й тимчасовим житлом для вимушених переселенців і тих, хто втратив свої домівки через загарбницьку війну Росії. Рішенням виконкому від 27 жовтня його взяли на баланс фонду комунального майна, а також затвердили тариф на послуги з управління. Наступним кроком буде власне видача людям ордерів.
Це, по суті, спільна робота наших міжнародних партнерів, і це результат ефективності міжнародної співпраці міста Чернігова і громади міста. 112 квартир, поряд будуть ще будиночки, які нам Латвія передає, 240 людей, які отримують якісне, нове, повноцінне житло, в якому, я сподіваюся, вони проживуть там рік або трошки більше. Після цього отримують компенсацію від держави по різним програмам, є відновлення, відбудують своє житло і зможуть туди переїхати.
Зведенням самих будинків та їх оснащенням опікувалося Товариство Червоного Хреста України. Їхнім було і фінансування. Натомість підготовчі роботи, облаштування фундаментів, підведення всіх комунікацій та благоустрій взяла на себе міська рада. Працюватиме містечко повністю на електроенергії, зокрема й обігріватиметься, а тому не вноситиметься у можливі графіки відключень. Кожна квартира платитиме за своїм лічильником, а освітлення й опалення місць загального користування входитиме у тариф з утримання, розрахований, виходячи з проєктних показників потужностей приладів – 17 гривень 65 копійок, 10 з яких за електрику. Орієнтовна ж ціна за однокімнатну – 512 гривень, двокімнатну – 688.
Люди пенсіонери, учасники є бойових дій, от, тому люди мають право оформити субсидії.
Напередодні з усіма претендентами на тимчасове житло, які потрапили до розподілу за балами пріоритетності відповідно до визначеного законодавством порядку, провели зустріч. Хтось ще визначається, чи підходить йому запропонована оселя, а дехто, як пані Тетяна з сім'єю, вже буквально на валізах. Зі свого рідного українського Нью-Йорку, що на Донеччині, з трьома дітьми жінці довелося виїжджати вже вдруге. До їх дому «Руський мір» прийшов ще до повномасштабного вторгнення.
Когда потише стало, я вернулась. А сейчас все, некуда. Стирают все с лица земли. Но все равно душа там, дома.
Каже, чекали цих будиночків, відколи їх почали зводити. Вже навіть спакували речі і змінили школу.
Знаете, так как я живу в общежитии, с детьми там тяжело. Но я лучше туда, там умовы хорошие. Полноценная квартира. Там даже, ну, мебель есть. Но это сейчас людям купить, это тяжело.
А так заходи и живи.
Найближчим часом перебиратися з орендованої квартири планує і чернігівець Володимир із дружиною. Все, що роками наживала їхня родина, росіяни знищили вщент авіабомбою. І поки їм нікуди повертатися.
Як нема нічого, то, знаєте, ми з дружиною вилізли, можна сказати, без нічого зовсім. Будинок згорів, там машина, гараж, ну все. За 15 хвилин. Фундамент залишився. Так. Ну, вже що, якщо держава, а так самі, звісно, ми не зможемо цього збудувати, тому що це дуже великі гроші зараз.
У муніципалітеті зазначили, після того, як це тимчасове житло втратить актуальність для тих, хто лишився власних домівок чи був змушений шукати тут прихистку із зони активних бойових дій, модульне містечко розглядатимуть як житловий фонд для співробітників сфери житлово-комунального господарства, освіти та медицини, які не мають свого житла, але роками працюють на благо міста. Якогось же урочистого відкриття чи перерізання стрічки не буде.
Немає тут чого радіти насправді, тому що люди втратили житло, втратили, крім житла, частину свого життя, частину майна, багато там хто втратив або травмувалися рідні, близькі, і радіти там і перерізати якісь червоні ленточки ніхто з цього не буде. Це наш обов'язок підтримувати. Ми вдячні партнерам нашим. Люди заїдуть і дай їм Бог здоров'я всім, і хай їх не спіткає більше біда, яку вони всі пережили в лютому, квітні 22-го року.